Якою ви плануєте сьогодні, мало того, щоб пройти за одну добу 1000 кілометрів на мопеді.
Да, я поки ще, можливо, встигаю.
Встигай, ми швидко.
І ще крайняк. Крайняк вообще тютя в тютю поки що.
Ветеран Любарта, це підрозділ Азов, їде з Донецької області, Волинську область за добу 1000 кілометрів. Збираємо гроші на підтримку бійців нашого підрозділу. Тому ми до цієї акції долучаємося. У нас будуть і QR-коди для того, щоб кожен міг свою частку до перемоги внести. А потім після цієї поїздки ми плануємо з вашою згодою розіграти цей ваш мопед чи мотоцикл, як правильно називається.
Історичний мопед уже буде.
Да. У нас в адміністрації за донати хтось його може собі забрати і на ньому проводити гарний час. Ми вас підтримуємо. Водичка у нас є, стаканчики, будь ласка.
Ні, дякую, я на мінімалках, так як і на фронті.
Да.
Так що да, я якщо.
Пане Ігор, ми раді вас тут вітати. Успіхів вам і та ваша акція, яка показує, що фронт він з одного боку далеко, з іншого близько, і від західного Луцька до Донецька це декілька днів просто навіть на мопеді. Ми вас підтримуємо. І вам особисто дякуємо за вашу службу в Збройних силах України і за вашу акцію, яку ви продовжуєте. Хотілося б підтримати, допомогти і зібрати ті кошти, і підтримати найосновніше словом і, бачите, очима молоді Солом'янського району, яка вами пишається.
Дякую вам, дякую.
А зі свого боку обіцяю, що ми велику лепту в вашу банку на ближчу годину внесемо.
Супер.
І поки ви доїдете до Волині, у вас вже буде результат нашої співпраці.
Я для цього і зробив цю подорож.
Ну, як бачите, ваші колеги, байкери, вирішили теж вас підтримати і допомогти вам здолати такий важкий шлях до маленької перемоги.
Супер.
До речі, дивись, така сама.
Да, я ж кажу, да.
Давайте спільне фото. Всі вирішили ваш.